Спочатку я був просто ріелтором, зараз я виріс вже до партнера і розвиваю якісь свої напрямки.
Е, як змінився ринок оренди під час війни?
дев'яносто відсотків це іноземці.
Яка середня вартість оренди на місяць таких об'єктів такого класу?
Е,
Е, яка вартість цієї квартири була у купівлі?
е, ми купили дві квартири одразу на третьому та четвертому поверсі.
Друзі, привіт! З вами знову я, Олесь, клуб InvestHub, канал InvestHub. Не забуваємо, хто вперше, підпишіться на канал, нажміть колокольчик і ви будете отримувати оновлення наших роликів. Виходимо ми стабільно щопонеділка, щоп'ятниці у вечірній час. Продовжуємо знайомити із цікавими інвестиційними пропозиціями і з учасниками нашого клубу. І я вам хочу презентувати дуже цікавий проект і гарну дуже людину, мого друга, гарного Влад Рудь. Вітаю тебе!
Привіт. Привіт.
А, і сьогодні ми дослідимо цікаву тему. Ми взагалі, багато хто каже, що ми в InvestHub фундаменталісти, які орієнтуються на нерухомість. Насправді, е, так, ми фундаменталісти, ми любимо забезпечені інвестиції, ми не любимо втрачати кошти. Ми шукаємо там, де кошти прийдуть в такий агрегатний стан, де вони будуть максимально захищені, вони будуть, е, якщо не супердохідні, то все ж таки статичні з точки зору знецінення. І е, для певних інвесторів з чеком, наприклад, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч доларів цікава підвищена дохідність. Для цього ми дослідили вже інвестування у смарт-квартири, інвестування у нерухомість великих площ з розподілом на маленькі, якою займаюсь, наприклад, я з партнерами. Е, посилання на ці ролики ми дамо в описі під цим відео. А зараз, враховуючи те, що в Києві дуже багато нерухомості здається некваліфікованими інвесторами, і дохідність по якій складає в межах чотирьох відсотків дохідності річних у валюті. Особливо у війну цей показник ось таким десь і є. Але Є інвестори, в ко-, в котрих е, накопичення є в межах півмільйона, мільйон доларів. І ці накопичення, е, вони хочуть інвестувати у зрозумілі для них інструменти, які вони контролюють, в якусь нерухомість, яка може давати е, не те, щоб високу дохідність, а вагому дохідність. Тобто, щоб людина, отриму-, вкладаючи півмільйона доларів, отримувала не дохідність по триста-п'ятсот доларів з двадцяти об'єктів, а щоб вона отримувала одним-двома чеками суму дві, три, чотири тисячі доларів оренди щомісячно. От саме цим займається наш Влад і його компанія керуюча, яка управляє нерухомістю в центрі Києва, переважно елітною нерухомістю і з середнім чеком від двохсот до п'ятисот тисяч доларів. Ми зараз знаходимося на вулиці
Коцюбинського Михайла.
Коцюбинського Михайла, і е, це історичний центр міста. Е, квартира придбана під інвестора, ремонт зл-, зроблений інвестиційний для здачі, для отримання максимального доходу. І зараз ми розберемо, як працює Влад і його компанія, і яка математика цієї квартири. І, до речі, продовження ролику. Інвестор придбав дві однакові квартири. Одна ось на цьому поверсі, де ми є, одна під нами. Вони ідентичні по площі, там ідентичний ремонт і, зрозуміло, математика більш-менш однакова, просто що є різниця в ціні купівлі. Ця квартира трошки дешевша, та дорожча, але ну, відповідно, вони однакові за монетизаційною моделлю. Як ти дожився до такого, що працюєш тільки з елітою?
Так, це так волею судьби було. Я вже в нерухомості більше дев'яти років і приєднався до агентства нерухомості, яке займалося виключно центром, виключно Печерськ, Золоті Ворота, ну, от в такому районі. І почав просто працювати з людиною, тобто нічого такого. Спочатку я був просто ріелтором, зараз я виріс вже до партнера і розвиваю якісь свої напрямки.
Яка основна модель, яка основна бізнес-модель? Ти працюєш, я так розумію, переважно з інвесторами.
А, ні. Наше агентство, в принципі, спеціалізується на оренді квартир від власника в центрі Києва. Тобто це дев'яносто відсотків нашого бізнесу. Але до війни вже понад три роки ми почали, ну саме я почав розвивати інвестиційний напрямок, тобто маючи багату кількість пул об'єктів нерухомості, тобто якісь власники хочуть продати, і якщо ціна вигідна, то ми знаходимо інвестора, чи в нас є ряд інвесторів, які мають запит на покупку. Тобто я просто поєднав ці, ці дві речі, маючи великий пул, маючи запрос від людини, і ну, от так воно Само організувалося, <laughs> скажу так.
Давай ми змістимо, от у нас є такий блок питань, бліц, і я от хочу його зараз задати, тому що мені треба цифри. Скажи, будь ласка, яка середня вартість об'єктів, якими ти оперуєш?
Це об'єкти від двохсот тисяч і, мабуть, там за два мільйони.
За два мільйони доларів також такі кейси були.
Так, так.
Яка середня площа таких об'єктів?
В районі ста п'ятдесяти метрів, я думаю, що там сто п'ятдесят двісті, я б отак сказав.
Ну, це такі серйозні площі, це прям такий елітний прошарок.
Е, так, да.
А, скажи, будь ласка, яка середня вартість оренди на місяць таких об'єктів такого класу?
Е, зараз війною вона трішечки зменшилась, порядка тисяча вісімсот — дві тисячі доларів, двісті триста, ось де тисяча вісімсот — дві тисячі триста.
А до війни яка була?
До війни десь дві тисячі вісімсот, три тисячі п'ятсот, от в такому діапазоні.
Тобто відсотків на двадцять п'ять була більше.
Так, так.
А, і скажи ще, будь ласка, а, яка, яка основна при роботі з інвестором, яка основна в інвестора є біль, яку ти закриваєш своєю експертизою, своїми послугами?
Чекай, мені треба подумати. Е, я думаю, що це якраз от те, що ти сказав. Тобто у людини є гроші, вона хоче інвестувати в щось зрозуміле. Ну, може, хтось просто хоче квартиру в центрі, знаєш, ну, це може якось і престижно чи щось типу того. Але
Як інвестиційний актив, ми, ми, ми говоримо про це.
так, так, так. Ну, я думаю, що просто люди хочуть зрозуміло вкласти гроші і отримувати дохід з зрозумілого для них е, виду діяльності, бо, в принципі, і середній вік таких клієнтів теж, ну, є такий е, трішечки сорок плюс, я б так от сказав.
А
І багато для них нових цих видів бізнесу для них просто не зрозуміло.
клієнтів як інвесторів.
Так, так.
А хто профіль тих, хто знімає? Тому що по дві з половиною тисячі доларів можна зняти пів лісового масиву.
Так. Це ось якраз та річ, на якій ми спеціалізуємось. дев'яносто відсотків це іноземці. А саме ті іноземці, які приїхали в Україну на роботу. Тобто в них є якісь зрозумілі терміни, контракти. Це, ну, зараз важко сказати про якісь компанії, тобто зараз це е, благодійні місії, різні проекти типу.
Під час війни вони є.
Так, так, вони є. Е, тобто це люди, які приїхали до нас на роботу, і в них є виділений бюджет компанією.
Знаєте, що може змусити ваш капітал зростати більш інтенсивніше? Це інформація від найуспішніших, найбагатших підприємців нашої країни, помножена на ваш власний досвід. Саме на цьому ґрунтується фундамент створення та діяльності клубу InvestHub. Участь в клубі на місяць коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Це безпрецедентно низька ціна для такої бази цінності, збагачена вашим особистим бізнес-менеджером, який допомагає розв'язати будь-які завдання з підприємницької діяльності та інвестиційні питання, участь у закритих зустрічах клубу, закритих чатах та розсилці закритої аналітичної інформації, доступ до всіх заходів у запису для можливого перегляду, а також зустрічі зі мною та з амбасадорами клубу, які мають найбільш вагомий інвестиційний досвід для того, щоб поділитись ним з вами. Запрошую вас до участі в нашому клубі разом. Скажи, будь ласка, чому Золоті ворота?
Е, я прийшов до цього згодом, але тут реально немає класних дизайнерських квартир на оренду.
В чому різниця між купівлею квартири у новобудові та старому фонді саме для цієї інвестиційної моделі оренди і питання ремонту в тому числі?
Е, тут на Золотих Воротах буде вищий чек на оренду. Це з цим можна поспорити, але і вищий чек може бути, і клієнт кращий, ніж там на Новопечерських Липках чи французькому кварталі. Він зрозуміліший.
Він зрозуміліший, тому що це буде чистий іноземець.
Да. Це буде компанія, яка за нього гарантує, що це буде посольство.
От.
Це ти розумієш, що в тебе буде гарантований дохід точно, ну, по, за цим великим бюджетом. Не буде в тебе там якихось, знаєш, ну.
А різниця новобудова і е, Старий фонд, його можна так назвати.
Тут вищі стелі, тут е, <clears throat> єдиний мінус – це треба робити, е, руйнувати тут стіни, тобто трішечки дорожчий ремонт. В цьому різниця. І е, різниця в клієнті. Тут товщі стіни, ну це така специфіка, в якій треба теж розбиратись. Тут є різниця базова, те, що коли ти купуєш тут, ти отримуєш після кращого клієнта.
Е, як змінився ринок оренди під час війни?
Він впав десь в межах п'ятнадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти відсотків ціни на оренду, але цікаво, що ціни на покупку, на продаж суттєво не впали. Тобто є виключення, коли люди хотіли продати, вони знали, що вони тут вже не будуть чого робити. І, ну,
Але е, вакантності немає.
зараз немає десяти відсотків дохідності, ти не купиш. Зараз, в принципі, про купівлю бізнесову таку десятивідсоткову, там дванадцятивідсоткову і, і немає мови.
Ну, в принципі, це дуже добре. Це така дохідність кваліфікованого інвестора. Яких квартир немає на цьому ринку? Яка вільна ніша?
Блін, це просто топова ніша, це немає взагалі, якщо ви подивитесь «Золоті ворота», немає квартир з адекватним якимось ремонтом. Це просто якесь або золото.
Тобто таких немає.
Не, ну, вони є, звісно, але їх дуже багато, і коли така квартира з'являється, вона просто улітає відразу.
На цьому і фішка бізнес-моделі.
На цьому і фішка бізнес-моделі.
А, як відбувається документарна робота, договірна робота з орендарями, посольствами, фондами?
Так, це о, єдиний такий фактор, що треба розуміти, що це бізнес в білу. Тобто немає ніяких схем, немає ніяких там ухилення від податків, бо е, з вами не будуть заключати договір, якщо ви не сплачуєте податки, або буде у вас податковий агент виступати е, компанія, від якої у вас буде жити орендар, або е, вас будуть вимушувати надавати ФОП. А з ФОПом, ну, ви від податку ніяк не, ну, ну, як, не уйдете, да.
Не уйде.
Або ви можете здавати як фізособа під дев'ятнадцять з половиною відсотків. Це, звісно, ніхто не проконтролює. Ну, але я думаю, що в нас всі люди платять податки і, ну, нікого в голові такого нема, щоб від них ухилятися.
Оптимізовувати можна, ухилятись не можна. InvestHub рекомендує саме так.
Так.
Ми зараз бачимо, що тут такий... Який тут стиль? Це лофт?
Це скандинавський стиль.
Скандинавський стиль. Він такий стриманий, але якісні матеріали, якісні побутові прилади, все дуже гарно виглядає. Який взагалі ремонт потрібно робити? Тому що був Пшонка, він пропонував це все по-іншому, бачив, як попит на як стиль ремонту.
Якщо ви, якщо ви заб'єте в гуглі скандинавський стиль ремонту, ви побачите саме, що треба робити.
І таке робиш саме ти.
Так.
Я так розумію, що ти іншого не робиш в цей час.
В цьому немає сенсу.
В цьому немає сенсу. Чудово. Е, давай порахуємо математику саме по цьому об'єкту. Я, звичайно, попросив би, якщо б були якісь е, відео або фото е, ось цієї квартири на момент купівлі, о, це буде просто найкраще, що може бути.
Є.
Е, Давай прорахуємо математику, тому що е, я вважаю, наш клієнт – це та людина, яка хоче одним чеком отримати гарну суму, е, не збираючи цей чек, не формуючи з двадцяти об'єктів. Е, яка вартість цієї квартири була у купівлі?
Ми купили дві квартири одразу на третьому та четвертому поверсі, і ця квартира коштувала сто сімдесят шість, а квартира нижче коштувала сто вісімдесят три. А, ну, ми так рахуємо, що вони коштували нам по сто вісімдесят тисяч гривень. Це все момент переговорів з власником.
Якісь були ще додаткові витрати, тому що я рахую в онлайні триста п'ятдесят дев'ять – це дві квартири. Якісь додаткові витрати?
Нотаріус пополам та пенсійний фонд, ну, один, оце один відсоток.
Е, якщо один відсоток це три тисячі п'ятсот дев'яносто плюс нотаріус, я так...
Там три з половиною тисячі гривень, ну, сто доларів.
Е, тому ми заокруглим три шістсот, е, три тисячі шістсот десять доларів на всі витрати. Е, отже, в нас вийшло триста шістдесят дві шістсот десять. Яка вартість ремонту і що в цей ремонт увійшло?
Так, в ремонт, який ви побачите, входить і меблі, і побутова техніка, і так далі. І ще я зауважу, що ми зробили весь під'їзд для себе, ну, майже за свої кошти ми зробили з першого по четвертого, плюс фасадну групу, плюс вхідна група – це козирьок над, над під'їздом. Також ще зробили козирьок у дворі, зробили пандус для пенсіонерів, тобто це майже за свій рахунок.
Такий соціальний інвестор вийшов.
Так, так, так. Замінили всі окна в під'їзді, те, що вище четвертого, за це ми не платили. Декілька людей були долучені до загального, загальних місць, але це не суттєві гроші. І все це Інвестор е, виступав як прорабом і обійшлося в тисячу доларів на квадратний метр, включаючи під'їзд.
Якщо б це був би не інвестор прораб, а прораб прораб, то, здається, це було б десь тисяча двісті. Добре, ми рахуємо тисячу доларів. Яка площа даних?
Я вибачаюсь, ну якщо ми не будемо рахувати під'їзд, то може там десь вісімсот п'ятдесят доларів на метр обійшлося на чисто квартира.
Пропоную рахувати тисячу.
Так.
Яка площа?
вісімдесят п'ять метрів.
Е, в нас триста шістдесят дві з половиною тисячі, вісімдесят п'ять на два і на е, тисячу, сто сімдесят плюс триста шістдесят дві п'ятсот, я зняв сто двадцять доларів. Тобто загальна ціна цих двох квартир, вісімдесят п'ять квадратів, Золоті ворота, центр міста, п'ятсот тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Яка в нас прогнозована орендна плата по цим квартирам?
Ми планували, що ми будемо здавати по дві вісімсот. В середньому зараз у нас вже є е, пропозиція одночасно по двох квартирах, це іноземці, дві сімсот п'ятдесят, включаючи комунальні послуги, які становлять десь сто п'ятдесят доларів.
дві тисячі сімсот п'ятдесят на два мінус триста, я рахую одразу по двом об'єктам, п'ять тисяч двісті. Скажи, будь ласка, які ще накладні витрати на дохідну частину будуть?
Е, ну, дивись, е, це комісія агента.
Комісія агента.
Так, ну і все. А, і вода.
Наскільки податок дев'ятнадцять з половиною відсотків?
Да. Так, у власника це.
Він як фізична особа. Якщо він би здавав би як ФОП, був би податок три відсотки або п'ять відсотків на третій групі, але якщо як фізична особа, дев'ятнадцять з половиною відсотків. Віднімаємо від п'ять двісті дев'ятнадцять з половиною відсотків, буде чотири сто вісімдесят шість грошовий потік з двох квартир. Я пропоную ще закласти якусь суму на реновацію, на відновлення ремонту. Я пропоную закласти ще, здисконтувати цю суму на чотири відсотки і вакантність закласти якусь.
Ну, да, да, ну,
Я гадаю, здисконтувати цю суму можна на десять відсотків.
ну давай. Ну, да.
Спробуємо. Це чотириста вісімнадцять доларів. Це чотириста вісімнадцять доларів в місяць ми будемо відкладати на реновацію, врахування вакантності і, е,
Я думаю, що це прям це багато, але...
і, і закладемо комісію ріелтора перший та останній платіж. Тобто буде три тисячі сімсот шістдесят сім. Множимо на дванадцять місяців, це сорок п'ять тисяч двісті вісім доларів на рік. Ділимо на п'ятсот тридцять дві тисячі, я знову щось там скоротив, буде, е, буде вісім цілих сорок дев'ять сотих відсотка дохідності. Це буде десь в районі десяти років окупності.
Це в районі десяти років окупності. Якщо ми правильно все порахували, на глаз збігається з більш точними вирахуваннями, то ми заклали вакантність, ми заклали всі витрати, пов'язані з управлінням, зекономив інвестор на тому, що він проєктні роботи і е, керування цим процесом здійснював сам. Якщо б він його не здійснював, то витрати б тисячу доларів на квадрат, мабуть, би були збільшені відсотків на десять-п'ятнадцять.
Десь так.
І, мабуть, що це від дохідності відняло десь нуль вісім — один відсоток. Але якщо ми кажемо, що в Києві орендна дохідність для некваліфікованого інвестора в межах чотирьох-п'яти відсотків, ми кажемо, що кваліфікація дає змогу разом із Владом та його компанією заробляти в межах вісім з половиною відсотків. Я так розумію, це не межа.
І це валюта ж.
Да, це в валюті. До речі, що дуже прикольно, що орендна плата, я так розумію, прив'язана до валют.
Вона, так, вона прив'язана до валюти, сплачується по курсу або ен бе у, або курсу покупки долара в банку отримувача. Тобто нам на Приват, наприклад, будуть переводити, і от дивитися Приват, покупка от по такому курсу.
Тому, друзі, це можна верифікувати як валютна дохідність у нерухомості. Це дуже сильно відрізняється від дохідності при здачі квартир подобово тощо, тому що там дохідність є в гривні, там не може зняти хто, хтось, хто з іноземців, хто знімає в валюті. Ну, ми так вважаємо, що він там не може зняти, тому що дев'яносто дев'ять відсотків він там не буде жити. Ця історія з дохідністю валютною, ми знаємо, яка дохідність депозитів, яка дохідність е, інших історій. Тому е, я буду вдячний за е, фото, відео, звіт до. Е, ми показали нашим глядачам, що із об'єктом знаходиться на даний момент, і е, пропонуємо тим, хто хоче зберегти капітал, е, має певну суму заощаджень в межах від трьохсот тисяч доларів, можливо, від двохсот тисяч доларів, звертатись до Влада. Це можна, це я собі дозволяю радити, тому що тут втрати коштів не буде. Тут вони будуть знаходитись в такому цікавому інвестиційному об'єкті, проєкті, який також є і ліквідний, і дохідний. Це класна справа.
І одне зауваження, в історичному центрі також є і нові будинки, але там просто трішки вищий прайс і нижча буде дохідність з об'єкту, бо це, я думаю, що люди покупають собі, може, для життя або щось таке. Ну, просто для розуміння.
На, якщо ми будемо порівнювати, ось тут вартість квадрату склала близько двох тисяч доларів до ремонту, а в новобудовах це навіть зараз під час війни.
Чотири. Да, ціни суттєво не впали, бо люди ще досі е, вірять в те, що буде перемога, і ціни виростуть ще.
Ну, вони вірять і правильно роблять. Ми також віримо і для цього щодня працюємо.
І, до речі, центр, от саме Золоті ворота, елітна нерухомість, вона е, е, реагує на ринок останньою. Тобто ці коливання е, в сегменті там, ну, дешевих квартир, вони більш суттєві, а в елітній нерухомості ні. Бо ринок йде вниз чи вверх, тут все спокійно залишається як було, більш-менш. Е, Залежить від бюджету орендаря. От від чого залежить оренда, а не від е, вашого знайомого, який здає квартиру, наприклад, на Позняках. От.
Друзі, це InvestHub, ми даємо кваліфікацію тим, хто цього потребує. Ми даємо прості відповіді на, можливо, складні питання. Для нас це просто, тому що є досвід, є практика, є експертиза. Влад – один із учасників нашого клубу, який її має, готовий з нею ділитись. Я вас запрошую в наш клуб. У нас дуже демократичні умови у дев'ятсот дев'яносто гривень, і ви можете стати учасником і долучатись, і забезпечувати себе доходом, а капітал безпекою. Підписуйтесь, беріть участь, інвестуйте свідомо. Дякую тобі.
Дякую.